Так, сьогодні 5 листопада 2024 року, 16:45 на часах. Ми розпочинаємо засідання земельної комісії. Йде під запис для публікації на сайті Доброславської селищної ради. Так, по порядку денному у нас йдуть такі питання. Перше питання про розгляд звернення комунального підприємства «Кремидівська хвиля». Вони просять надати їм в оренду земельні ділянки, які знаходяться під їхніми артсвердловинами та під їхньою базою, там, де вони базуються. Є пропозиція надати їм в оренду ці земельні ділянки. Хто за?
Підтримую.
Так, наступне. Про внесення змін до тимчасової угоди про використання земельних ділянок номер 169 від 28.11.23 року, укладено з ТОВ «Агропівдень 1». В «Агропівдень 1» у них збільшився об'єм обробітку земель на 2,7 гектара за рахунок того, що вони відійшли ці земельні ділянки від зернового. Тому ми Агропівдню 2,7, вони просять їх додати до обробітку. Хто за?
За.
Добавляємо. Так, аналогічне питання про внесення змін до тимчасової угоди на використання земельних ділянок номер 108 від 05.08.24 року укладено з СВГ Зернової. Тут Агропівдню ми додали, ця земельна ділянка за рахунок зернового, тому зернового вони просять зменшити їм цю площу на 2,7 гектара.
За.
За. Так, про надання СВГ Зернової дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва невитребувані паї. Є дві земельні ділянки на 8 масиві та на 27 масиві. Вони просять надати дозвіл, щоб розробити їх, присвоїти їм кадастрові номера, сформувати земельну ділянку і потім їх продати на правах оренди в оренду. Хто за?
За.
Даємо дозвіл, да? Так, <clears throat> наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду на 49 років для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій загальною площею 100 квадратних метрів, яка розташована за адресою Одеська область, Одеський район, селище Доброслав, вулиця Промислова. Це там у нас ЗМРЕО, виділена земельна ділянка, наданий дозвіл ФОП Сиротюк Євгенії Васильівні.
Для розробку проекту відведення земельної ділянки в оренду сроком на 49 років для розміщення телекомунікаційної вишки. Документи розроблені, вони просять затвердити їх та передати їм дану земельну ділянку в оренду. Законом передбачено, що дана земельна ділянка не потребує виставлення її на торги земельні, вона без конкурентних засад передається тому, хто звернувся. Тому є пропозиція затвердити даний проект і передати в оренду. І так як у нас в оренду передаються 12%, то я думаю, буде доцільно 12% пропонувати на сесії.
За 12% за.
Да. Так, про припинення права користування земельними ділянками та скасування державних актів на право постійного користування земельними ділянками. До нас звернулися із заявою Овчаренко Юрій Петрович, це голова садівничого масиву «Магістраль». Він просить припинити дію актів постійного користування на садове товариство «Експрес-1», садове товариство «Експрес-2», садове товариство «Політ», садове товариство «Надія» та «Будівельник». Документи вони надали так. Так, це витяг статуту. Це витяг статуту, про їхні повноваження, що він є головою. Виписка з єдиного державного реєстру, що він є такий садовий масив «Магістраль». Так, протокол позачергових засідань зборів їхніх про те, що вони підтримують дане питання, щоб припинити дію постійного користування актів. Проголосували за 81, проти 0. Тобто всі одноголосно проголосували за це. Є список тих, хто приймав участь в голосуванні з підписами. Так. Це в двох екземплярах воно, да. Є копія паспорта його, кода, да, і ще й статут окремо є.
Директор, да?
І, да, і державні акти на право постійного користування земельними ділянками.
Державний акт.
Всі вони тут є. Тому є пропозиція винести на розгляд сесії і рекомендувати припинити право постійного користування.
Підтримую.
Так, наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земель загального користування в довгострокову оренду терміном 49 років садівничому масиву «Магістраль» на території Кремидівського старостинського округу Доброславської селищної ради Одеського району Одеської області. Також вони до нас звернулися, Овчаренко Юрій Петрович, для можливості, щоб вони могли дану земельну ділянку із земель загального користування Взяти в оренду, так як вони не можуть його мати на право постійного користування, вони просять його взяти в оренду. Ну, для цього потрібно їм надати дозвіл на розробку проектної документації.
Технічно.
Да, тому просять надати. Площею, орієнтовною площею буде там 3 гектари. Тому є пропозиція винести на розгляд сесії і рекомендувати надати дозвіл. Хто за?
Я за.
Так, наступне рішення про внесення змін до рішення сесії Трояндівської сільської ради від 15.09.2020 року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та для ведення особисто селянського господарства. Дане рішення, в яке ми вносимо зміни, було прийняте Трояндівською сільською радою 15 вересня 2020 року під номером 537. Помилка складала в чому? Що в пункті 2.2 вони написали, що передати у власність громадянину Шишкову Миколі Георгійовичу земельну ділянку загальною площею 25 соток, в тому числі 25 соток для ведення особисто селянського господарства. І зробили помилку, в дужках написали присадибна ділянка. Тому для реєстрації потрібно внести зміни саме в цьому пункті, щоб забрати саме присадибна ділянка.
Да.
І все. Хто за?
Підтримую.
Так. Так, про розгляд звернення громадянина Скидан Івана Вікторовича. Це ми комісійно тоді виїжджали в село Трояндове, там, де обробляються городи. Були зібрані всі громадяни, да, які захотіли, виявили бажання сплачувати за земельні ділянки, які вони обробляють. Тому зараз ці всі заяви вже написані по всім ділянкам. Документи вони всі надали, там паспорт, код дали. І є копіровки, де ці всі земельні ділянки.
Претензій не було в них?
Ні, ні.
Слава Богу.
Да.
Трошки посперечалися, дійшли згоди, точки одної, як говориться, і все.
Да.
Ну і все правильно.
Сперечалися з межами.
Межами вони, да, між собою.
Да, одні хотіли більше, ті хотіли теж більше. Ну, домовилися, пішли на поступки. І ось понаписав всі заяви. Так, Скидан Іван Вікторович 27 соток просить. Це всі Трояндово біля електропідстанції. Є пропозиція, так як всі ми робили, по 12% пропонувати на сесії.
Да.
Так. Така сама ситуація у нас Дацюк Тетяна Анатоліївна. В неї там 3 сотки. Так само буде 12% пропонуємо, да, підтримуємо.
Підтримую.
Кисельова Тетяна Якимівна. Там у неї 160 квадратних метрів.
Я понял.
Да, дуже мало, підтримуємо 12%, да, як усім. Так, Літовченко Андрій Федорович. У нього там 180 квадратних метрів. Також пропонуємо 12%, як усім.
Підтримую.
Цебелюк Надія Васильівна. Тобто у всіх документи повністю є, всі паспорта, всі заяви, всі кода. Ну, щоб ми кожного окремо не переглядали, бо вони всі однакові, всі на одному місці знаходяться, тільки різниця фамілія і площа.
Угу.
Так, 16 соток, 12%.
Підтримую.
Так. Северін Тетяна Васильівна, така сама ситуація, в неї там 9 соток, пропонуємо 12%.
Підтримую.
Гудзикевич Олена Анатолівна, 15 соток, теж підгородництво, 12% пропонуємо.
Підтримую.
Так, Гетьманець Анастасія Віталіївна. Та сама ситуація, 10,5 соток, 12% пропонуємо.
Підтримую.
Так, Денисова Антоніна Олексіївна, 5 соток, така сама ситуація, підгородництво, пропонуємо 12%.
Підтримую.
Щербакова Олена Іванівна, 5 соток, так само підгородництво, пропонуємо 12%.
Цибулька буде.
Гошко Анастасія Миколаївна, та сама ситуація, підгородництво, 5 соток, пропонуємо 12%.
Підтримую.
Жила Тетяна Іванівна, 5 соток, теж пропонуємо 12%.
Підтримую.
Так, Бурик Ксенія Іванівна, 25 соток підгородництво, та сама ситуація, пропонуємо 12%. Так, закончились у нас городи. Так, ідуть присадибні ділянки. Так, Калантай Світлана Вікторівна для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це присадибна ділянка. Там у них є приватний будинок їхній. Це в Доброславі, вулиця Шевченка, 160. Технічна документація в повному складі в наявності. Витяг з кадастру в наявності. Документи всі переглянуті. Паспорт, код, да, право власності, все в наявності.
Паспорт є, все.
Техпаспорт нового зразка. Свідоцтво про право на спадщину за заповітом. Всі документи є. Є пропозиція затвердити та передати у власність земельну ділянку. Хто за?
Підтримую.
Підтримуємо. Так, Рипунь Наталія Борисівна. Теж має приватний будинок в Доброславі, вулиця Європейська, 15.
Це під власним будинком зробили технічну документацію. Вона в повному складі завірена. Є витяг з кадастру наявності. Так. Проміри всі є. Так, є техпаспорт наявності. Повністю нового зразка з реєстрацією. Так, витяг з Державного реєстру речових прав на будинок. Зареєстрований за Рибу Наталією Борисівною.
Угу.
Вона один власник. Ну і паспортні дані. Паспорт, код. Всі документи в наявності, зауважень немає. Є пропозиція затвердити і передати його.
Підтримую.
Так, Тайбан Анатолій Фотійович. Теж має приватний будинок по вулиці полковника Гуляєва, 19.
Це Шомполи, так?
Ні, це Доброслав.
А, це Доброслав.
Це Доброслав, да.
Да, фамілія.
Це колишня вулиця Східна, це що під трасою йде.
Ага.
Так, теж наявна повна технічна документація, завірена розробниками. В її складі є витяг з кадастру. Так, є всі проміри. Так. Є технічний паспорт. Застройки. Так. Є договір купівлі-продажу.
Угу.
Так. Тайбан Анатолій Анатолійович. Так, а ну секундочку. Паспорт есть, код есть, прописка есть. Так, одна. Так, 10 года. Ще в 1909 1992 року купив цей жилий будинок.
Хто? І не оформляв?
Ну, земельна ділянка не була оформлена, да. Так, Тайбан. Так, стоп, одна, одна друга. Так, секундочку.
Ага, тут всього майже 6 соток. Да, дуже маленька територія.
Угу.
Так, документи всі в порядку. Є пропозиція винести на розгляд сесії, затвердити і передати йому у власність.
За.
Да, маленька ділянка. Так, Неділька Віктор Іванович. Так, теж має приватний будинок. Село Старі Шомполи, вулиця Виноградна, 11. Так, є технічна документація. Навіть в оригіналі. Так. Дивимося, що у нас тут є, проміри є. Так, місце знаходження. Так. Техпаспорт. Є техпаспорт на Неділька Віктора Івановича. Є витяг на право власності. Паспорт, код є. Так, ага, ось витяг з державного земельного кадастру є на місці. Все, всі документи в порядку. Є пропозиція затвердити та передати у власність земельну ділянку.
За.
Так, і останнє у нас про виділення земельної ділянки частку паю в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель колишнього КСП Шомполівське загальною площею 8,2303 гектара. Громадянці Колосовій Гуменюк Олені Володимирівні. Так, що ми маємо? Паспорт, код, витяг з реєстру, де вона зареєстрована, свідоцтво про право на спадщину за законом, витяг про реєстрацію в спадковому реєстрі. <clears throat> Так, довідка з Держгеокадастру, що дана земельна ділянка була розроблена її батьку Володимиру Івановичу, на яку вона вступила у спадщину, після якого вона вступила в спадщину.
Угу.
Є рішення суду про вступ в спадщину. І є технічна документація, що громадянину Колосу Володимиру Івановичу воно розроблялося для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Тобто розробка під пай. Технічна документація є. Тому є пропозиція виділити громадянці Колосовій Гуменюк Олені Володимирівні земельну частку паю в натурі на місцевості із земель колишнього КСП Шомполівське. Хто за?
За. Підтримую.
Підтримую. Так, на сьогодні у нас порядок денний вичерпаний. Дякую за увагу. Всього доброго.